Спить янголятко. Такий же нещасний. Ніколи на своєму місці не спить. Вічно він шукає де-небудь, щоб його пожаліли. Так, хлопці, всім привіт, гостям, підписникам. Дивіться, є на продаж отакий патрон. Токарний, до токарного станка. Кулачки тільки прямі. Тут пише, що тут пише? Х29. Тут так само пише. І тут так само. 1, 2, 3. Ну то ви знаєте. Патрон, не знаю, чого виробництво. Десь я бачив. То ли Псков, то ли ще що-небудь. Ні, не фокусується. Ну, знак качества еле видно. О, ось така є лейба. Ну, звісно, що відмітка нульовий кулачок. Сателіт, верніш. Кому не видно, ще болгаркою пизданули. А тоді зовсім з усієї сили і тут. Короче, вже не промахнешся. Так, стан патрона такий. Задовільний, незадовільний, то вам вирішувати, треба воно вам чи ні. Посадка, условний конус шостий. Болти кріпежні, не знаю, саморобні чи заводські. Та так на пальці, наче, та хер я знаю. Короче, конус шостий условний. Кулачки прямі. Зворотніх нема. Стан отакий. Стан як стан беушного совдеповського патрона. Ключ. Ну, ключ теж на наждаку зроблений. Ну, він підходить. Продаю, бо воно мені не треба. Треба мені 315 патрон. Цей патрон, до речі, стояв ось тут, на цьому станку. Я поставив 250, і мені так надо. Мені так надо, а сюди мені тепер треба 315, чи який там він іде, трьохкулачковий. Це стоїть чотирьохкулачковий.
Так, ладно. Таке показав. В общем, кому треба таке діло. Ось мій контактний номер. Побачили? Ну, хоч цей, хоч цей, без разницы. Дзвоніть на любий. Чи дзвоніть, чи пишіть. Ціна 2500 гривень. Отак от. Все, скинули предоплату, воно до вас поїхало, якщо вам треба. Но відео не о том. Відео о том, що зробив унікальний вал. А чим він унікальний? Бо це перше поділля зроблено на тому маленькому станочку в моїй майстерні. Він вже скоро буде як год приїхав. І оце перше, що ми зробили на йому. Так, що ми тут покажемо? Що, подшипники 208, посадка на 40, тут вал трохи товщий, планшайба чи упорна шайба, діаметр 85, підмаховик Т-40, наче дядько казав, трактора. Не знаю, неважливо. Я зробив, як він просив. Все. Морква двохзахідна. Видно вам два заходи, да? Ну, кроме моєї грязної руки, видно, два заходи. Круг 16. На три гужона. Тут пороблені отакі лунки, щоб пальці туди можна пхати, кому треба. Все, не проверне. Тут луночки теж пороблені під підшипники. Підшипник самоцентруючийся. Ну, в общем, так домовились з дядьком. Тут так само. І тут шків. Шків профіль PH. Полікліновий профіль H. 15 ручьев получилось. Все, тоже взято на три гужона. Все, що сказати. Кому треба таке, може, морква кому отдельно треба. Може, кому такі вали треба. Ну, їх багато в мене. Зробимо. Ось телефон, ще раз. Патрон. Вал зараз розбираємо, замотуємо, щоб пошта не побила. Курва, мать її. Побили одну моркву, прийшлось переробляти.
<clears throat> Так що гарненько зараз замотаємо, і поїде вона. Поїде воно до дядька в Рівне наче. Неважливо. Буде тут дзюри пороби собі під той маховик, що в нього є. На болти, чи як там, чи різьбу. І все, і буде рубати дрова. Буде гратися, а не дрочиться. В общем, кому треба, ви знаєте, що робити. Номер, да? Не фокусується. Ну, видно. В общем, як-то так. Все, до побачення. А собачка спить. Спить собачка. Ну, зараз ми підемо вже віддихати.